Ну що? Добрий день, вечір, ранок. Коротше, не знаю, коли ви там дивитесь. Давно не було стрімів, скоро вони повернуться. А зараз, щоб довго не тягнути резину, в нас є 60 коробок. Кажу відверто, 30 купив сам, 30 мені подарували. Зараз ми 60 раз клацнемо і взагалі глянемо, що з того випаде. Маю надію, що щось цікаве. От, попередньо ми вже пройшли ці всі етапи, ту всю історію, хотів стрімити, але за деяких технічних умов, коротше, не вийшло. Але найближчим часом ми все це відновимо. І має бути навіть і прикольніше. Деякі добавки додамо до наших стрімів. І що? Погнали! Відкриваємо першу. Ясненько. Що тут нічого немає. Ну, ми не розчаруємося. Попереду у нас 60 штук. Опа, на! І кайобка. Ще одна. Кайобочка. Ну, добре. Відкриваємо далі. Але надіявся на танк, насправді. Опа. Ще одна коробочка. Хай буде. Ще коробка чи вже танк? Ще коробка. Ех, дражнить Wargaming сьогодні. Та він прикалується з мене, чи що? Ти грає на нервах просто. Нічого. Опа. Ще коробка. Ну, хай буде, хай буде.
Ну, знущання, насправді, мені здається. Коробка. Танк. Що це? Що це? Важкий танк. Це поляк, ні? У майбутніх стрімах затестимо його. Супер. Прикольна новиночка, що він себе представляє. То є танк, тяж. Альфа 650. Нічого собі. О, кида довге. А що по... Де та живучість? Броня, башня, броня, корпуса. Блін. Ну, цікаво. Але, певно, от сюди буде бився, як має бути. Під башню. Тут і прямий кут. Ну, коротше, затестимо цей танчик. Полюбе. Полюбе затестимо. Так, повертаємося до коробочок. Супер, у нас є ще 50 коробок в наявності, і до гаранта 50 ми 100% вибиваємо ще один танк. Це, типу, ідеально. Погнали? <clears throat> Нічого. Ех. Воно так починає, як ніби зараз от засвітиться фіолетовим, але зараза не світиться фіолетовим. Добре, погнали. О, зараз фіолетовим буде світити. Так. І ще маємо коробку. А, ще одна та сама коробка. А, це проста. Блін. Ну, як є. Опа. Коробочка наступна. Опа.
Гарно, гарно. Тобто, виходить, ми відкриємо більше коробок, бо тому що в нас ще є ті коробки. І, можливо, з них випадуть ще знову ці коробки, або ті крутіші коробки. Так. Чи це, чому я називаю їх коробками, якщо це якісь сфери? Так, до гаранта у нас 34 коробочки. І маємо в наявності. А, 33 коробки до гаранта, маємо 34. Насправді хотілося б більше повибивати тих високорівневих коробок. Опа. Блін, чому звичайно? Опа. І знову звичайно. І що, впаде на гарантію? Так. Блін. Обідно.
Певно, буде з гаранту. Опа. Ну, вже ближче до гаранту мав би впасти танк, по ідеї. Коробка. Так, з цих коробок дуже багато людей залутає дуже багато золота. Скоріш за все, будуть якісь приколи на золото. Скоро. Трейд-іни або ще якась біда, щоб люди... Опа. Щоб люди зливали голду. А, звичайно. Блін. Ну, бо на аккаунтах застрягне багато голди. Так. О, хорошо. Ніби великий шанс 20% випадіння тих коробок, але ну, щось дуже все паршиво.
Так, ще 6 коробочок до гаранта. 4 до гаранта. <laughs> 100% випаде з гаранта. Хто би сумнівав в тому всьому. І що? І що? Який танк буде? Ну, ставте відео на паузу, пишіть в коментарях, що зараз випаде. От просто таке. Чи вгадали, чи ні. Але, типа, чесно тільки. Пишіть. Ну. Я думаю, що буде гром. От мені треба гром. От хочу грома. Не знаю на що, але хочу грома. Давайте. І. Ні, це щось з новинок. Пум-пум-пум. А що це є? Що це таке? КПЗ. Пум-пум-пум. Продовжити. Давайте глянемо, що це є. Мені цікаво. Це німецька ПТХ. Башня крутиться. Барабан відсутній. Заряджання гармати 10 секунд. Тобто за допомогою екіпажа можна розігнати. Бронювання башти. Ага, тут 250-180 корпус. Ну, пум-пум-пум. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Точність 0,35. Це щось свого роду тяж, типа XVM, але у форматі Німеччини.
Навіть XM буде, певно, покруче, бо тому що в XM ДП більший. Ну що? Та потестимо? На стрімах потестимо. Все ми це придягнемо і потестимо. Що, в нас ще є 5 коробочок. А, і 11 тих. Погнали. Нам треба з цим розібратись до кінця. І тоді вже бавитись в інші. Угу. Ну і остання маленька коробочка. А, хоча, типу, може бути не остання, бо тому що з тих більших може випасти. Так, і того ми взяли з, скажімо так, ну, ще повипадали, виходить, з 65 коробок, які ми відкрили, ми взяли два танка. Тепер у нас є 11 отаких от коробочок. З них треба витягти на якомога більше ось таких. І що? І що, і що, і що? Та і що? Розпочнімо відкривати. Перша полетіла. Нічого. Просто 1500 досвіду вільно. Ясно. Тут що маємо? Тут щось прикольній. Погнали. 3D обвіси. А, мені ніби з безкоштовних ото як вибивав, ніби то от падало. Прикольна штука. Доповнення до тунка. Опа. Опа. Супербокс. Продовжити. Так.
Це що таке? Удіс. Ти хто? Удіс. Дев'ятка, СТшка. А він, типу, з тими приколами, як звичайний Удіс чи ні? Має ту підвіску? То шарить. А як подивитись? А, в модулі, певно. Ні, то не то. А, дослідити. О. О, та, він має ту гідравлічну. О, прикольно. Треба буде теж на стрімі затестимо. Ну, типа, виходить, що 60 коробок. Наразі виходить скільки? 3 тунчиса. Нормально. Погнали. До наступного. Ага, воно як тільки зразу відкриває, то типа в коробці ніц толкового. Як тільки починає протормажувати, значить щось путнє. О, прикольно. І остання сьогоднішня оця коробочка. Пум-пум. І що? І що? Вангуємо. Що випаде з цієї коробки? Ну, в мене вже виходить 3 я таких вибив. І... Ну, не знаю. Виходить так, як мені везе з цим варгеймінгом, то мені треба всі 20 відкрити, щоб вибити щось. Але зараз подивимося. Ви можете теж в коментарях написати, випав танк чи випав шлак. Ну, допоможіть мені, не знаю. І... тиць! Хуй собачий випав, вибачте за матюки, блядь.
Ай, в пизду то все. Ще раз перепрошую за матюки. Ех. Ну. Коротше, що? Ми маємо три тунчеса. Ми мали шанс щось виграти поприкольніше, типа ми бити і тому подібне, але ми вибили три тунчеса. Ну, типу, ця СТшка. Потім, що нам ще впало? Крім СТшки, у нас десь та ПТшка завалялася. А, попередньо із безплатних коробок ми, до речі, вибили ось цю біду. От. О, а ось цей танчик. Його треба, ну, сьогодні там, завтра. Ну, сьогодні навряд чи. Коротше, на стрімах ми його теж обкатаємо, пробуємо. Шкода, що ніхто не випав МБТ, насправді. Дуже хотів би його. Ну, але більше донатити наразі танки не маю бажання. Що впало, то впало. І так, дякую. Дякую, дякую тому, хто мені їх подарував 30 коробочок. І тому дуже вдячний. О, бо тому що що? Бо тому що ми вибили, виходить, 3 танка. І де та ПТшка, а та ПТшка на 8 рівні. А де вона є? Без екіпажу стоїть. Ми то все протестимо, а ось. Протестимо, подивимося, як воно себе буде відчувати в рандомі. Але згодом. Не знаю, можливо, на цих вихідних, можливо, через вихідні. А можливо, десь посеред тижня. Все поступово. Окей, хто був присутній, хто дивився те, що ми повибивали, навідкривали. Усім дуже дякую. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, скоро стріми, нагадую. І що, пишіть коментарі, пишіть, як вам взагалі ці коробки. Ну, типу, вартувало їх купувати, ні докупувати 30 було. Чи треба було просто зупинитись на тих подарункових, відкрити, та й на тому все. Але з 60 ми так, ну, я вважаю, ми нормально дістали. Тобто, якщо взяти на еквівалент гривні, то 2000 гривень, ми придбали за 2000 гривень 3 танки. 3 танки, купу прем-аккаунта, і виходить, скільки там 6 тисяч голди впало. В цілому. Якось так. Тому усім гарного дня, вечора, ранку і до зустрічі на стрімах, які будуть скоро. Па-па!